Ти можеш не бути сапером, але можеш врятувати життя. Якщо бачиш незнайомий предмет, не чіпай. Зупинись, подумай. Повідом 101 або 102. На каналі «Твоя крапля перемоги» ми пояснюємо просто, як діяти у небезпечних ситуаціях.
До сих пор це все використовується.
Бо знання – це твоя безпека.
Дивіться, який елемент уражаючий. Бачите, яка?
Ага, типу, щоб
От взрыва вона розлітається на мелкі кусочки.
Угу.
Касету споряджають із мінами самоліквідації і без самоліквідації. Тобто ви не знаєте, міна взорветься, чи вона може взорватися в будь-який момент часу, да? А може взагалі не взорватися. І можуть лежати годами, роками, десятки років. Термін служби не обмежений у неї.
Не зразу.
Не, да, у нас може не самоліквідуватися і лежати так дуже довго.